Рак молочної залози – хвороба, яка щороку забирає життя близько дев'яти тисяч українок. За даними Міністерства охорони здоров'я, недугу діагностують в Україні кожні тридцять-сорок хвилин. І щогодини від цього захворювання помирає жінка. Головна причина такої високої смертності – пізнє звернення до лікаря. Саме від своєчасного виявлення хвороби на ранніх стадіях залежить успіх у лікуванні. Тому медики радять кожній жінці, незалежно від віку і навіть без скарг на здоров'я, щороку проходити обстеження у мамолога. Середня вартість такої діагностики в Україні близько шестисот гривень. На сьогодні це в середньому дорівнює двом походам жінки на манікюр. Статистика свідчить, дев'яносто п'ять відсотків жінок, у яких рак молочної залози виявляють на першій стадії, одужують. Серед факторів, які спричиняють хворобу – аборти, відсутність пологів та вигодовування груддю, стреси, а також генетична спадковість. Зменшують ризик захворювання на рак молочної залози, відмова від куріння, фізична активність, правильне харчування та зменшення сонячного впливу.